Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо розглядати багатофункціональну державку MULTITOOL BTMT-25R на 2,25 діаметра під змінну пластину XCMT 130404 відомого турецького виробника VORGEN. Ця державка зовні дуже нагадує корпусне свердло зі змінними твердосплавними пластинами, тому його ще називають свердло MULTITOOL. Свердла MULTITOOL називають так за його багатофункціональність, яка відрізняється від функціоналу звичайного корпусного свердла зі змінними пластинами. Багатофункціональність такого свердла MULTITOOL полягає в тому, що цим інструментом можна як свердлити, так і розсвердлювати отвори. Також можна оброблювати зовнішні поверхні деталі і навіть торцювати вашу деталь. На цій схемі наглядно показано всі варіанти застосування цієї державки MULTITOOL. Дана модель має діаметр державки 25 мм, довжину робочої частини 69 мм та загальну довжину 129 мм. Має праве виконання. Твердосплавні ріжучі пластини XCMT 130404 має квадратну форму і задній кут 7 градусів. Державка MULTITOOL має внутрішній канал для подачі охолоджувальної рідини, що дозволяє працювати як на сучасних верстатах з великими обертами, так і на універсальних верстатах без використання внутрішньої подачі охолоджувальної рідини. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.